А тепер мені ж нічого не страшно. Степан від брехень захистить! Серце до Гната рветься, а злість і досада здержує. Де ж він?
Та невже ти не бреш?
Та їй Богу правда! Степан сам приходив до мого батька, прохав, щоб пішли старостою до Варки. Батько вже збирається муть табак у черепку, а дядько Микола зайде за ним зі Степаном разом. От гарбузяку піднесуть, сміху буде.
Чого? Вони ж посварилися з Гнатом. Може, на злість йому рушники подає за Степана. Хіба ти не знаєш Варки?
Та знаю, знаю, що вона, аби свого доказать, піде й до чорта на обід. Тільки ж, тільки ж Степан. Рябий, як сороче яйце, а Варка вередлива, та й Гната ще не забула, піднесуть.
Ну то що, що рябий? А він здоровий, роботящий. Кажуть, і гроші є. Чого ж їй ждать, коли Гнат покинув? Жаль, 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 жаль. Гарна дівчина. Хоч би й не Степанові, якщо не проштрафилась.
А вона тобі подобається?
Диво, а кому ж вона не до вподоби?
Та першому мені. Я як її побачу, то в мене аж мороз по шкурі піде.
<laughs> Ну, то й добре. Я їх багато бачив на сахарному заводі, а таких нема.
Ну то сватай.
Ні, опізнився.
Ну чому ж опізнився? От Степан винесе гарбуза, а ти зараз засилай старостів. Вона за тебе скоріше піде. Бо через тебе й посварилася з Гнатом.
Як?
Та так. Я бачив, як ти під сіном обняв її, та й розказав про це Гнатові. А його й запалило.
Ти божевільний! Божевільний, я пошуткувати хотів, я обняв його, а вона мені стусана дала та й вирвалась. Ну що з цього?
Пошуткувати?
Пошуткував я.
Пошуткував?
Та я й не розшалопав вчора, що він до мене чіплявся. Послухай, послухай, Гната ще не видко на вулиці, ходім до нього і розкажемо йому все. І я помирюся з ними, і його помирю з Варкою. Чорт зна, за що посварилися.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Йому тепер до Варки байдуже. Ну ти ж бачив, як він біля Софії увивався. Ну і майстер він біля дівчат.
А коли байдуже, то посмімося разом з ним над Степаном, а потім прийдемо сюди і подивимося на сватання.
Ходім. О, а ось і дівчата, ви куди?
Туди, а ви куди?
А ми туди.
Ти знаєш, що тут сьогодні сватання?
Яке?
Степан свата Варку.
Тю, що ти мелеш?
Та самі побачите, ходім швидше, Гната пошукаємо.
А хіба ж його нема на вулиці або у Миколи?
Нема?
Софія!
Слухай, сестричко, я піду додому.
Додому.
Ну, Гната ж немає між хлопцями, то чого я піду? Може, він до мене зайде, вчора обіщав. Параско! Слухай, я боюсь.
Чого?
Ой, вчора Гнат мені такого наговорив, що я мало не здуріла. А тепер я й не знаю, чи вірить своєму щастю, чи ні. Так хутко все зробила, що я тепер мов несамовита ходю.
Та то вже тобі так Бог дає, що щастя само у двір йде. Ти ж давно Гната любила.
А може, він шуткував?
Та чого ж йому шуткувати?
А Варка?
Ти хіба не бачила, глек розбили.
А, хто його знає, вони гуляли довго.
Ото сказала гуляли. Одно гуляти, а друге повінчатися. Варка з Гнатом гуляла, а заміж чула, за Степана йде. Так воно все. Поки гуляють, обриднуть одне одному, а заміж йдуть за того, хто, хто судився.
Та я знаю, але мені чогось страшно, я ж тремтю.
То тобі радісно, а ти думаєш страшно. Ти що, дитина?
Може. Слухай, сестричко, ти як побачиш Гната? Ні, не приходиться.
Сказать, що прийшов.
Яка ти добра, ну прощай.
Вже сонечко заходить, а його нема. Невже ж? Невже ж і справді мені судився Степана не Гнат? Невже ж та ідолка так причарувала його? Ні, я ж не повірю. А що робить? Що ж можна дати Степанові звістку? Щоб не присилав за рушниками, піти самі до Гната? Так? Я піду. Він дома. Він жде.
Здрастуй, Варко.
Куди це вона так майнула?
Забрала собі в голову, що кращої нема від неї.
Та що там хорошого? Тьфу!
Я ж тобі кажу, вона чарівниця. Всі кажуть, що її баба відьма.
Та я сама бачила, як вона на зорях ворожила. Недарма ж за нею так всі парубки упадають.
Відьомське кодло. Ходімо, сестро. О! Дивись, Гнат іде, наче крадеться. Вчора посварились, бач, який ходить. Зачарувала парубка.
Вулицею не піду. А?
А. Пройду мимо, бо як побачить, скаже, що нарочно її шукаю. Га! І вгадає. Цілий день блукаю, то за городами, то в саду панським. А? То за кладовищем. Назираю, чи не вийде, а вона клята не виходить. Зілля! Побачить тільки. Усміхнуться, махнуть і годі. Не виходить Варка. Завзята й вона. І що тут такого, що Омелько зачепив Варку? А вона ж, як потім присягалась мене, що любить, одурів, так наче чорт у мене втисся. Софії чого наговорив? Сором тепер і в вічі їй глянуть. А, не виходить. Завзята й вона. Хіба піти самому в хату? А? Ага. Вона буде кепкувати, мене злість візьме. Чорт його бери. Піду. Нехай же трохи покепкує. Нехай її буде зверху. Позичу очей у Сірка.
Куди ж би він подівся? Ні дома, ні у Петра, ні у Свирида немає не було. Свирид казав, що вранці бачив, як пішов по загородам у панську леваду, чи не це мало ворожить.
Ну, як нема, то де ж його візьмеш? Іди до Микити, там хлопці збираються. Ну, може, і Гнат тим часом підійде, а пости всі сюди на сватання.
Десь побігла. Мабуть, на вулицю. Мене. А? Мене шукає. <laughs> Певне, їй не легше. Ну, нехай же трохи помучиться. А мені тепер байдуже. Після сварки важко тільки поріг переступить. А переступив і помирився. <laughs> Як я рад, що переміг таки себе. Бо в мене таке каторжне серце, як розлютуюсь, то не бачу нічого перед собою. А тепер від серця одлягло і зовсім полегшило. Наче аж їсти захотілось. Піду додому. Там, мабуть, мати лютує, бо не знає, куди дівся, а послі піду на вулицю. Ні. Співають. Там, певно, і вона мене жде. Побіжу. Зайду ззаду, підкрадусь і затулю очі. Чи пізна?